Доброго дня. Вітаю вас, друзі. Терміни посіву тікають, тому мушу робити сьогодні навіть без культивації. Маркером зробив декілька рядків. Дощ мав бути аж після 4-ї години, але, як бачите, вже пішов і ще цілий тиждень буде падати, а для дайкону терміни перейшли, тому мушу сіяти. Поле виоране, щоб не стояло даром. Насіння сипеться аж не так багато надто, але думаю, що можливо буде достатньо. Якщо десь упаде у якісь більші заглибини, то може проросте, а не проросте, то буде і так. Нічого не вдієш. Тиждень страченого часу, то буде надто гірше. От. Два рядки зроблені. Не знаю, наскільки того насіння буде вистачати, але будемо бачити. Тут неясно із тим позначкою. Ого. Дощ, що набирає розгін, хоча мав йти аж після 4-ї години. Я тільки що виїхав.
Та й навіть сведра не взяв. Буду мокнути. Тут не видно насіння ніяк падає, ні нічого. Надіємося на авось. Фу. Побачив, що дощ, та й починаю бігати та й захекався. Ну, з Богом. І рядки не дуже добре, по тому видно. Але що? Може, якби був, робив культиватором, ще то воно б інакше було. Але немає можливості такої. Загортач вискочив. Треба більше загнути дрота там. Сівалка легка, з нею зовсім не важко працювати.
Ну, як насіння, не знаю, не маю його аж у великому ізбитку, хоча б по тій нормі 1 грам мало би вистачати на 100 метрів, а 100 грам на 10 рядків. Але чи то буде більше, чи менше, ну, буде видно. Вперед. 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 Як буде тиждень дощ, то воно ще встигне і прорости. А ця друга площа ще і не зорана. То ще довго. Але ця друга площа буде стояти аж до пізньої осені і до весни. Тому що там буде кукурудза. А тут хочу озимі сіяти, так воно швидше буде потреба позбирати. Сіяти не важко, то щоб бігати. Той загортач він майже нічого не дає, то не таке пушисто розроблена земля, але так як є. Трохи колесо може ззаді, а може граблями щось трохи пощухати його. Фу. Вперед.
Головне, щоб за тим прикатуючим колесом не липло до нього на